Так, друзі, зустрічайте, це у нас улюбленець публіки. Fusion, 16 рік, на одному з найкращих моторів в цій лінійці, це 2.5 атмосферний бензин. В гарному сірому кольорі, приїхав з мінімальним пошкодженням по капоту. По кузову, в принципі, виглядає непогано, у нас 178 тисяч кілометрів пробігу. Технічно ніяких питань по автомобілю немає, обслужений. По ходовій, по двигуну, по коробці без зауважень, вже на зимовій гумі. У нас комплектація SE, текстильний салон, в принципі, в непоганому стані. Мультикермо з круїзом, повний електропакет, датчик світла, ніяких помилочок по приборній панелі немає. Мультимедіа з камерою заднього огляду, кондиціонер. Це вже коробка на шайбі. Так, задній ряд. Задній ряд трохи похімчистити і, в принципі, буде непогано. Якихось таких значних дефектів по ньому немає, друзі. Тому Fusion з'являється, кого цікавить, кому потрібен, приїжджаємо, оглядаємо і купуємо. Easy Auto, Новоконстантинівська, 8.